Доброго вечора, друзі. Слава. Різниця. Blackthorn Vision 10 очок після 10 турів, 3 перемоги, одна ні. Здобула там 3 очки в першому турі, здобула перемогу. І зараз у Blackthorn Vision може бути і мотивація не лише турнірна, а й бажання. Стельмах через Віталія Танського. Відпрацював Степан Струк, буде пробивати клас. Фактично до завершення матчу були нулі на табло, а зараз без голів, можливо, ми побачимо скоро. Ну а тут уже порушення правил. Олексів пробиває Олексів на місці. Дача Барановський. Знову ж таки, Барановський пробиває, небезпечно реагує. Гравці Леобіту. Тут передача не проходить. Є удар, ну і на цьому, схоже, все. 0-0. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Blackthorn Vision Leobit. Після першої половини зустрічі Олег Галай. А тут перехоплення Степан Струк, вихід 3 в 3, удар по воротах. Не у грі Брановський ставить корпус. Що тут? Юрій Ференц, Брановський, удар по порожніх воротах, стійка! Юрій Ференц. Юрій Ференц, його дальній удар тут у фланзі на своїй половині майданчика. Закидання вперед від Віталія Танського. Роман Павцьо тут пробиває головстями зараз. Голкіпери, м'яч знову опинився у воротаря Леобіту. Олексій проходить далі. Далі наліво пішла передача в тому майданчику. Ну, це стабільна ситуація, стандартна. Зараз є ж небезпечно Роман Павцьо.